Ес Бе У вручила підозру настоятелю однієї із парафій Римсько-католицької церкви в Житомирському районі.
Він публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації та заперечував воєнні злочини рашистів, вчинені в Україні, у тому числі проти мирного населення. У своїх промовах перед вірянами священник називав фейками, називав постановками звірства рашистів, скоєні в тому числі у Бучі, і звір-, і вбивства мирних жителів, і е, катування мирних жителів. Натомість він агітував вірити виключно йому, оскільки він нібито був в Бучі і бачив все на власні очі. Фігуранту кримінального провадження повідомлено про підозру за частиною один статті чотириста тридцять шість зі значком два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації та глорифікація її учасників.
На сайті управління Київсько-Житомирської дієцезії по обіді оприлюднили повідомлення.
Про справу підозри священника за фактом заперечення збройної агресії Р Ф проти України було відомо з весни. Священник співпрацює з прокуратурою у справі розслідування. Священник відсторонений від керування парафією на час судового розслідування.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.